Когда ты не видишь в пути и намека просвета, и темная грязь дремучих болот, цепляясь тебя, заставляет остаться, лишь строгий, надежный товарищ поможет вернуться домой.
Радянський позашляховик, наступник ГАЗ шістдесят дев'ятого. Його прохідності можуть позаздрити власники імпортних джипів. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, у народі більше знаний як Бобик.
Машина для, я кажу, для душі.
Автолюбитель Олександр Абрамчук, маючи в своєму гаражі «Мерседес», придбав звичайний УАЗик. У друзів це викликало подив, та чоловік своїм вибором задоволений.
Хтось каже, що а ти що, бідна людина не міг собі купити якийсь джип такий посерйозніше. Ви знаєте, мабуть, міг. Але, ну, по-перше, всі ці ландкрузери там і інші такі круті джипи, вони, по-перше, їдять дев'яносто п'ятий дев'яносто восьмий бензин, так, і їдять не менше, ніж цей. Так? Е, по трасі, е, ну, вона дев'яносто сто їде так, легесенько. Тут рідний двигун стоїть уазівський, і, в принципі, ну, мене вона влаштовує. Це у нас, як кажуть, сімейне. У мене є брат старший, він живе в Сочі, так, і коли я в нього був в гостях, в нього теж такий УАЗ. І ось я, коли приїхав від нього, тоді так я захворів. Мені теж захотілося мати таку машину.
Військових джипів Ульянівського автозаводу у вільному продажу не було. У машині навіть не врахували потреб індивідуальних власників. Наприклад, двері автомобіля довгий час не мали замків, як і капот. Тим не менш, уазики потрапляли в приватне користування. Ними нагороджували передовиків сільського господарства. Але найчастіше машини купували з державних гаражів після списання. Втомлений Бобик потрапив і до Олександра. Але відновлений та в камуфляжі радянський джип не раз викликав заздрість у автолюбителів та неабияку цікавість у даївців.
Один якось я стояв, підходить цей інспектор-сержант, ходив, ходив там навколо цієї машини, потім стукає мені в салон і каже, можна подивитися документи на цю машину? Я йому даю технічний паспорт, він дивиться і питає, скажіть, а якого кольору ця ваша машина? Я кажу, ну, шановний, ви що не бачите? Зелена. Ну ні, каже, я бачу, що вона зелена, але оці плями, що, як це так? От я кажу, а плями якого кольору? Він каже, зелені. Я кажу, ну так що, ти хочеш там було написано зелена в зелені плями? Кажу, так не пишуть.
Розробку УАЗа почали ще в п'ятдесятих роках минулого століття, але перший серійний автомобіль зійшов з конвеєра лише у сімдесят другому. Створений для потреб радянської армії, Бобик став таким же символом простоти та надійності, як і автомат Калашникова. Ну а стосовно комфорту, можна висловитись однією фразою «бойовий автомобіль». У салоні зручності, м'яко кажучи, спартанські.
Жорстка машина. Ну, як всі джипи. Знаєте, якщо взяти е, Гелендваген, Мерседес, Кубік так званий, так? Це такий ж самий УАЗик, тільки за сто тисяч доларів. Відчувається. Якщо погана дорога, то... Ну, але, знаєте, вимагати від неї чогось такого е, комфорту. Ця машина створена для військових. В принципі, надійна машина, е, питань немає.
А от прохідність, на відміну від комфорту, у Бобика на висоті. У сімдесят четвертому році під час тестового пробігу УАЗик став підкорювачем Ельбрусу. Дотяг до льодовика на висоті чотири тисячі двісті метрів. Це був своєрідний авторекорд, тож можливості на звичайному бездоріжжі беззаперечні.
Таке в мене життєве кредо. Машина повинна бути, як кажуть, вилізана. Тобто вона не повинна тобі створювати якихось сюрпризів на дорозі. Тобто, якщо це машина, вона повинна працювати від А до Я. Тобто кожен вузол. І, в принципі, коли їдеш ось взимку, коли їдеш по бездоріжжю, відчуття, знаєте, якоїсь надійності цієї машини, що вона не підведе. Тому що було таких пару моментів, що я думав, що все, треба було по справах поїхати.
Ну і там один хлопець сказав, що тут є дорога коротша. Я такої дороги не бачив. По-перше, там якась свалка була, там сміття було, і після дощу ми на цій машині їхали і так, і так, і так. Ну, але, знаєте, я думав, що ми там залишимось. Але нічого, виїхала на будь-якій іншій машині, я не знаю, ми, мабуть, там сиділи і досі, тому що там танком, мабуть, треба було їхати і витягувати її. Але ця машина виїхала, слава Богу.
Функціональність – ще одна з чеснот радянського всюдихода. В ньому вистачає місця для сімох людей і ста кілограм багажу. Але це лише за техпаспортом. Звичайний УАЗ чотириста шістдесят дев'ять встановив світовий рекорд з вмісткості легкового автомобіля. Одночасно у ньому помістилось тридцять дві людини. Приблизно стільки ж пасажирських місць у рейсовому автобусі. Загальна вага пасажирів разом з водієм склала майже дві тонни. Потім УАЗ ще й проїхав десять кілометрів, як того вимагають умови встановлення світового рекорду. Конструктори для військових потреб передбачили запасний бак. Під водійським сидінням поставили перемикач, який в нейтральному положенні відключав подачу бензину.
На цій машині є два топливних баки, так, зліва і справа, і там під сидінням є такий флажок металевий, так, який переключає баки. Тобто вліво це лівий бак, вправо це правий бак.
На базі Бобика випускались кілька несерійних модифікацій, серед них автомобіль-амфібія «Ягуар» та гоночний позашляховик УАЗ «Мартореллі». Вони отримали популярність за кордоном, експортувались в сімдесят країн світу. Найбільше купували там, де бездоріжжя було нормою життя – на Кубі, в Єгипті, Монголії, Сирії. В Колумбії для радянського всюдиходу навіть вигадали рекламне гасло «УАЗ нерозрушимий». Та, як стверджують знавці, найефективніше Бобик виглядає на перегонах. Для джипів Ульянівського автозаводу навіть створили окрему підгрупу.
Подключим заранее хабы, чтоб песню запел передок. По дебрям, болотам, ухабам, туда, где не знают дорог. По дебрям, болотам, ухабам, туда, где не знают дорог. Капоты с летящей птицей, потоки узнаете нас.
Кому по домам не сидится, лишь тот выбирает УАЗ. Кому по домам не сидится, лишь тот выбирает УАЗ. Нет лучше УАЗа машины, пришпорю стального коня. Вгрызутся в дорогу зубастые шины, и только видали меня.
Останній УАЗ чотириста шістдесят дев'ять зійшов з конвеєра у дві тисячі десятому році. П'ять тисяч машин цієї серії випустили спеціально до шістдесят п'ятої річниці перемоги.
По самой немыслимой грязи ведет он военный мобиль. Уж если влюбился в УАЗик, то это как жизненный стиль. Уж если влюбился в УАЗик, то это как жизненный стиль.
Це була програма «Колеса історії». Ми віримо в машини, є душа.
Это лучший УАЗ машины, пришпорю стального коня. Вгрызутся в дорогу зубастые шины, и только видали меня.